Приїхали на поле кидати селітру. От бачите, ось так то виходить. Земля влажна, що навіть передають на сьогодні дощ шість міліметрів. Якщо таки доща не буде, воно все одно впітається, бо воно мокре. Був вночі дощ. Треба було кинути, звісно, перед дощом, але ми щось думали, що його не буде. Ось так то виходить. Трошки є болото, ну то нічого страшного. Пшеничка підойметься. Покриття дуже рівномірне, як бачите, так. М, красота. Мені подобається дуже. Ну, кидаємо приблизно без всяких джі пі ар есів на око. Ну, чуть більший буде там розхід, ну нічого страшного. Зато рівномірно, як бачите, виходить, що ну, супер виходить. Це пшеничка, та, що ми е, сіяли, сімнадцять гривень кілограм. Є вже по ній буряни дуже. Брали після агрофірми, вони засрали поля, не кропили толком. І маємо зараз буряни. Треба вже кропити від буряну, але пшеничка ще слабенька. Зараз кинемо селітру і будемо кропити через пару днів. Ходимо на четвертій передачі, скоренько. Тут, грубо говоря, оцей один квадрат — це один у нас пай такий, той другий квадрат, то другий пай. Ну, бігом виходить, вже, вже десь пів гектара тато вже кинув. Ну, пшеничка непогана сама по собі, просто вона маленька. Маленька, ми її трошки пізно були посіяли. Вона як вроді би не хвора. Трошки її був і мороз прибив, але ну, вона гарна. Гарна, вона піде, піде у ріст після цієї селітри. Скільки на гектар я вам поки сказати не можу, поки ми все не кинемо. Е, переїдемо на друге поле, засніму вам там, яка пшениця у нас. Ну, це буде на насіння, ця вся пшениця, ми будемо її ще підживлювати по листу. Ну, будемо старатись зробити з неї гарний посівмат.
Саме головне, що добре, добре виходить і що є влага. Що воно навіть, ну, якщо доща таки не буде, то, як бачите, промочило воно дуже добре, що це все піде, піде на користь, піде у землю. Роса є. І плюс дощик передають на три години шість міліметрів. Якщо ще піде цей дощик, то ще буде красота. Ціна на селітру тисяча сто гривень мішок п'ятдесятикілограмовий. Е, є ціни трошки дешевші. Ем, казали мені люди, що є й по тисячу гривень, але у нас немає таких цін. То тисяча сто гривень мішок. Це без доставки. Рума колись купляли. Пізніше вам ближче покажу, якщо вам цікаво. Пишіть, що хочу обзор на рум, і я зроблю вам обзор на рума. Всім дякую, всім до побачення.